Очеретинський напрямок – одна з найгарячіших точок на карті Донеччини. Окупанти щодня гатять по населеним пунктам області, але найбільш страждають села, які наближені до лінії розмежування. Сюди постійно прилітає, тут постійно чутно звуки вибухів, тут постійно небезпечно та страшно. Внаслідок прильотів руйнуються не тільки будинки мешканців, а й обладнання енергетиків та лінії електромереж.
Це одне із сіл на Очеретинському напрямку. Окупанти щодня гатять по ньому, але тут продовжують жити люди. Аби в їх домівках було світло, бригади ДТЕК щоразу виїжджають і під звуки вибухів лагодять лінії електромереж.
Начальник Покровського РЕМ Віталій Асіненко каже, тільки вчора по цьому населеному пункту було чотири прильоти. Значна частина електромереж зазнала пошкоджень.
Це населений пункт, який дуже приближений до лінії фронту, тому тут кожного дня майже обстріли. Обстріли е, серйозні, дуже багато, дуже багато пошкоджень. Є побиті наші і лінії, є побиті опори. Не всюди ми можемо від, відремонтувати наші лінії або замінити опори по цьому, по цьому населеному пункту. Тому е, напруга тут є не на кожній вулиці, але е, там, де ми можемо робити, там ми виїжджаємо, там працюємо.
Андрій Буряк – один з тих відважних енергетиків, хто попри вибухи та прильоти повертає світло у домівки людей. Зазначає, у них з колегами вже налагоджений алгоритм дій. Робити все потрібно швидко та якісно.
Працювати тяжко, працюємо кожного дня під обстрілами, але світло людям восстанавлюємо.
Віталій Асіненко каже, як тільки но дозволяє безпекова ситуація, енергетики одразу виїжджають на місця.
Люди тут живуть, наші люди, українці живуть, тому ми працюємо для того, щоб у них було світло.
Попри небезпеку для життя та постійні обстріли, енергетики намагаються якомога швидше повернути світло в домівки мешканців Донеччини. Адже розуміють, наскільки важливо, щоб люди поблизу лінії фронту мали хоча б якісь умови для проживання. Альона Соболенко, Данило Скрипник з Очеретинського напрямку спеціально для телебачення «Капрі».